Мобілізація в обхід ТЦК. Генеральний штаб та народні депутати хочуть дозволити командирам військових частин мобілізовувати бажаючих без участі ТЦК. Федір Веніславський з комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки в коментарі Укрінформу заявив, що народні депутати вже розробляють відповідний законопроєкт з Генштабом та Міноборони. І, за словами Веніславського, документ презентують вже за кілька днів. Як пояснили у Генштабі, мобілізація без ТЦК дозволить спростити механізм залучення до війська. Командири зможуть приймати на службу вмотивованих бійців, а військовозобов'язані зможуть обирати бажані посади, що відповідають їхньому фаху та навичкам. Це також дозволить уникнути ризиків бути мобілізованим до підрозділу, в який захочуть тебе відрядити в ТЦК, попри те, що ти вже маєш домовленості і відношення до іншого підрозділу, який обрав сам за власним бажанням. Ідею, до слова, вже підтримали деякі військові, зокрема у 3-й штурмовій бригаді ЗСУ цю ініціативу назвали вдалою і правильною. Водночас інші військові, наприклад, Валерій Прозапас, майор Збройних сил 36-ї окремої бригади морської піхоти, каже, що призов на службу у військовій частині може дати додаткове навантаження на відповідні служби, а ТЦК для цього ж і були створені. До нашого ефіру долучається Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор НГУ. Вітаю вас, Дмитре, дякую, що долучилися. Тема важлива і глядачі багато коментують. Сьогодні ми говорили просто про роботу ТЦК. Ви знаєте, я думаю, в соцмережах дуже багато і негативних відгуків, та й на практиці людей, які мобілізовуються. Як зараз, от до таких змін, до такої ініціативи, як зараз по факту за законом потрапити у конкретну частину, коли мобілізований обрав, військовозобов'язаний обрав цю частину, пройшов там певний відбір, чи одного відношення все ж таки достатньо, що гарантовано треба зробити, щоб потрапити за призначенням туди, куди ти хотів і туди, де тебе чекають?
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі. Значить, зараз на даний момент ми маємо два варіанти призову військовослужбовців на військову службу, військовозобов'язаних на військову службу. Перший варіант – це військовозобов'язані віком до 25 років. Дані люди мають право вибирати військову частину, приходити у військову частину і без будь-яких проблем потрапляти саме в той підрозділ, в якому вони бажають проходити службу. От, військовозобов'язані громадяни України, які вже мають від 25 років і вище, от, вони проходять тільки через ТЦК. І це є дуже великою проблемою, тому що, от, наприклад, до нас звернулася людина, ну да, він там не зразу прийняв рішення йти воювати, він там, можливо, десь працював, можливо, він боявся, а потім він побачив, що є підрозділи, в яких він хоче служити, де він себе побачив. Ну, в цілому він зробив волеве рішення і вирішив піти служити. Він приходить у військову частину і каже, от я хочу служити у вас. Вони дивляться, що йому вже, він вже пройшов поріг до 25 років, і тому йому дають лист звернення із військової частини, де він хоче служити, і з даним листом він йде у ТЦК.
ТЦК відправляє його вже далі там на ВЛК і після того вже відправляє в навчальні центри, де він проходить навчання, первинну базову військову підготовку. Але тут весь квест ще не закінчується, тому що дані люди, які прийшли по повістці в воєнкомат, от вони після навчальних центрів можуть розподілитися, навіть не дивлячись на те, що людина прийшла із листом зверненням із військової частини, вони можуть розподілятися на військові частини Збройних сил України, переважно, тому що Збройні сили вони стоять в пріоритеті на комплектування. От, вони можуть, от, наприклад, якщо вони йдуть в Національну гвардію, то їх можуть призвати, забрати в Збройні сили, тому що є пріоритет по комплектуванню. І це є дуже великою проблемою, тому що, наприклад, от ми, бригада гвардії наступу «Рубіж», ми відібрали там енну кількість кандидатів, які хочуть служити в нас. Але їм уже там 27, 28, 30, незалежно скільки років, вони вже пройшли поріг до 25 років, і вони підлягають під мобілізацію, а не під добровільний перехід на військову службу. <coughs> От. І виходить, що даних людей ми можемо втратити як своїх кандидатів. Їх можуть...
Дмитре, тобто оця ініціатива, вона зараз допоможе військовим частинам вже конкретно забирати людей, мобілізовувати людей до себе. Ви до цього схвально ставитеся?
Звичайно, це дуже хороша ідея, тому що нам дасть це можливість не переживати за те, що нашого рекрута віддадуть в якусь іншу бригаду. Ми будемо впевнені, що до нас прийшов рекрут, ми йому зробили відповідні документи, які будуть встановлені там цієї комісії, яка розробляла дані поправки. От, і з нашим документом він приходить в ТЦК, ТЦК дивляться, все, от цього хлопця забирає бригада гвардії «Рубіж». От, і він вже йде або в наші навчальні центри, або куди його там розподілять. Але саме головне, що ця людина після базової загальної військової підготовки потрапляє саме в нашу бригаду.
І ваша бригада впевнена, може розраховувати, що така-то кількість людей там буде за місяць-півтора уже там у вас.
Це буде
Та, це зручніше. Але, Дмитре, чи немає тут певних складнощів?
Звичайно.
Тому що організовує процес, коли ТЦК, там є ВЛК, там є більше, напевно, можливостей для навчань. Тобто тут вже конкретні бригади, військові частини, чи не зіштовхнуться вони з тим, що треба ще якийсь додатковий ресурс для організації цього процесу? Де ви бачите проблемні моменти, які треба підготувати?
Проблемні моменти – це, можливо, хіба що розуміння, як це правильно робити. От, тому що в кожній частині є певні служби, які відповідають за мобілізацію. І тому для них це проблемою не повинно бути. Це їхні функціональні обов'язки займатися мобілізаційним резервом. От, і тому в цьому плані я проблем не бачу. Єдине, що можуть бути там якісь несостиковки, непорозуміння в плані там самої організації і оформлення документів. От, а це єдина проблема, це оформлення документів. Все, це те, що у нас зараз.
Угу. Тобто це для цього тоді необхідно що робити? В конкретних бригадах, військових частинах робити окремі відділи, які цим будуть займатися?
Ні, я ж вже сказав, що у всіх бригадах вже є спеціальні служби.
Але що, а тоді які можуть проблеми виникнути з цими документами?
Єдине, що може хтось в якійсь частині неправильно прочитає або там в ТЦК неправильно зрозуміють трактовку даного положення до закону про мобілізацію, ну, от саме цього положення, яке зараз розробляє, і хтось щось не зрозуміє неправильно. Взагалі, якщо все це зробити, даний документ буде оформлений правильно, він буде юридично грамотний, там все буде розписано поетапно, що за чим робиться для того, щоб людина потрапила саме в військову частину, то проблем взагалі не повинно бути.
Дмитре, а з ВЛК, ну тому що документам можна навчити, закон вивчити, там ці всі норми вивчити, та?
Головне правило.
А щодо ВЛК, наприклад, як це могло би працювати в такому випадку, якщо дійсно така ініціатива буде підтримана?
Та ВЛК, ну, тут є два рішення. Або ВЛК проходити централізовано від ТЦК СП, от, або проходити його від направлення по військовій частині. Ну, точніше, по направленню від військової частини.
Угу. Угу. А щодо навчань, ви зазначили про те, що є свої там полігони для навчання. Чи не буде тут проблеми? Чи всі військові частини, чи всі бригади мають можливість от самостійно навчати мобілізованих?
Ну, за всі бригади я не скажу, я можу сказати з певністю за бригаду «Рубіж» гвардії наступу, що якщо до нас будуть приходити рекрути і без того, щоб навчати їх в централізованих навчальних закладах військових, ну, я маю на увазі на полігонах, там, де будуть їм проводити базу загальну військову підготовку, ми в змозі своїми силами організовувати команди для того, щоб проводити базову загальну військову підготовку на своїх полігонах.
Щодо, наприклад, логістики певної, відвести, привести людину на навчання ті ж, та потім там на місце, там, де знаходиться частина. Тут можуть виникнути якісь складнощі, чи так само військові частини і бригади мають вже певну базу для цього?
Ну, я не бачу проблеми в тому, щоб зібрати команду там 50-60 чоловік, навіть 100 чоловік, якщо вони будуть, і організувати транспорт для перевезення особового складу. Транспорт є у кожному підрозділі, в кожній частині. От всі бригади зараз забезпечені, я думаю, ну я кажу за гвардію, от за Національну гвардію, от я знаю точно, що в Національній гвардії України всі бригади забезпечені вахтовими автомобілями для перевезення великої кількості особового складу. І в цьому проблеми не буде.
Дмитре, і наостанок, з вашого досвіду, у військовозобов'язаних довіри більше до військових частин, до конкретних бригад, ніж до ТЦК? Тобто, чи покращить це, можливо, певні темпи мобілізації, чи люди зголошуватися будуть більш активно, підписувати контракти і долучатися до війська?
Вам сказати чесно?
Так, бажано чесно.
Всі, хто довіряв, уже давним-давно воюють. А ті, хто зараз ухиляється, це ухилянти.
Але чому? Є ті люди, які оновили згідно нового законодавства дані і також само обирають, куди їм долучитися до війська, в конкретну бригаду зараз на цьому етапі і на роздоріжжі деколи.
Вони не довіряють. Скільки років вже йде війна? Моя війна почалася у 2014 році, а повномасштабна війна для країни почалася у 2022 році. А зараз ми вже маємо закінчення 24-го року. І ви хочете сказати, що люди 2,5 роки сиділи і вибирали, в яку їм бригаду піти боронити свою країну? Це люди, які ховалися.
Я почула вас, Дмитре. На жаль, ефір закінчився. Я зрозуміла вашу позицію.
Це люди, які ховалися.
Дякую, що ви відверті. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор НГУ, був гостем «Свобода ранок».